Міський голова Владислав Атрошенко вручив найвищу відзнаку Чернігова – звання почесного громадянина командувачу ОК «Північ» Віктору Ніколюку. Ми вдячні за всі подвиги, здійснені Збройними силами України під керівництвом Віктора Ніколюка і його особистий внесок. Це нагорода від всіх чернігівців за те, що росіяни не зайшли в Чернігів, а місто встояло в кінці лютого-березні 2022-го. Дякуємо за Чернігів, написав Владислав Атрошенко в своєму телеграм-каналі. Командувач військ оперативного командування «Північ» на своїй сторінці в Фейсбуці зазначив, що в цю відзнаку є внесок кожного воїна. Ще під час активної фази боїв за Чернігів і область я наголошував: головне – втримати наші рубежі та вибити ворога, а вже потім разом відбудуємо те, що розбив окупант. Саме тому від свого імені та імені військовослужбовців оперативного командування «Північ» я одразу перерахував кошти на рахунок Чернігова із призначенням саме на відбудову міста. Дякую всім, хто був поруч із нами в боях та допоміг звільнити Чернігівщину від навали російської армії. Разом до перемоги, йдеться в повідомленні Віктора Ніколюка. Нагадаємо, за пропозицією Владислава Атрошенка під час сесії 21 вересня підтримали присвоєння звань почесних громадян військовим, які керували обороною Чернігова в лютому-квітні 2022 року. Це керівнику ОК «Північ» Віктору Ніколюку, командиру першої окремої танкової бригади Леоніду Ході, командиру 58-ї окремої мотопіхотної бригади Дмитру Брижинському та командиру 119-ї окремої бригади територіальної оборони полковнику Олексію Висоцькому.